Вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Черговий огляд новин за тиждень. Нагадуємо, що ми є на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Отже, на цьому тижні відбулося чергове виїзне засідання уряду у Миколаївській області. Ухвалено цілу низку доручень Кабінету міністрів України щодо врегулювання проблемних питань регіону, який постійно потерпає від російських обстрілів, від збройної агресії Російської Федерації. Окрім того, звичайно, хочу відзначити діяльність центральних органів виконавчої влади, зокрема Держслужби етнополітики і свободи совісті, яка провела черговий великий захід, перший комунікаційний великий захід грецької громади, і це крок до того, щоб світ знав, що і зараз грецька громада потерпає від російської окупації, а майже всі населені пункти, в яких традиційно проживають надазовські греки, окуповані, частина у 2014 році, значна частина у 2022 році. Ну і, звичайно, поточна діяльність наших центральних органів виконавчої влади, це антикорупційна діяльність АРМА і ціла низка заходів по приватизації. Слава Україні!